Ну, ці безкаркасні дивани, вони ж довго не слугують. Ну, там ж тільки піна всередині.
Якби от ви прийшли і сіли на цей диванчик, ви б так не подумали, тому що в основі, ну, в усіх диванах безкаркасних, які ми продаємо, іде підвищеної щільності пінополіуретан. Він реально такий достатньо жорсткий і легко проживає 10 років при навантаженні до 120 кг на спальне місце. Це, до речі, моделька Argo, давно її не показував. Прикольна штучка. Зручно сидіти і розкладається, до речі, в два положення. Перше положення у нас іде шезлонг, де можна так само сісти, але ще й ноги протягнути вперед, поставити, наприклад, піднос з їжею якийсь посередині, телек дивитись чи на приставці грати. І так само розкладається дуже легко у спальне місце. Великий плюс безкаркасних диванів — це те, що йде повністю рівне спальне місце, безпружинне. Дуже зручно спати на всіх безкаркасних диванчиках, майже без виключення всі модельки. Ця моделька Argo робиться в розмірах від 80 см до 2 метрів. Це розмір 1,60 м і коштує, якщо не помиляюсь, 22 тисячі приблизно по вартості. Зйомні чохли має. Оце величезний плюс безкаркасних диванів. Тому можете не переживати. В нас купа відгуків про те, що вони 10 років відслужили і ще далі служать. Єдине, що чохол потрібно поміняти. От і все. Детальніше про безкаркасні модельки можу щось показати. Їх реально багато. На сайті SOLOHA є. Доставка безкоштовна по Україні. Доступна оплату частинами на 5 платежів і в шапці профілю телефончик для зв'язку.